Коли юна Марія Текська вийшла заміж за герцога Йоркського, майбутнього короля Георга П'ятого, вона отримала серію вражаючих подарунків.
Серед
Серед них була діамантова тіара, увінчена перлами. Тіару можна носити в меншій оправі, вона перетворюється на бандо, а також на намисто, яке показує тінь, ряд дівчат Великобританії та Ірландії, які тримаються за руки. Пізніше перли були замінені на діаманти з тіари Бахроми Суррей. Королева Марія подарувала цю тіару на весілля Єлизавети та Філіпа. Але не просто так. Вона подарувала лише тіару без бандо. Через кілька тижнів королева Єлизавета вперше обрала цю тіару на свій офіційний вихід.
І саме
Саме ця тіара прикрасила голову королеви на всіх її офіційних портретах. Але весь цей час бандо залишалося у королеви Марії. Вона написала лист, в якому зазначила, що дитині всього двадцять один рік, навіщо їй така висока тіара. Лише у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році королева Єлизавета знайшла бандо в задній частині сейфу і наказала прикріпити його назад.